Горішні Плавні – одне з міст, яке найбільше потерпає на Полтавщині після нічної атаки РФ.
У нас зараз вода була зранку, зараз припинилась, світла немає. Ну, газ є, звичайно, опалення також немає. Питною водою запасались, павербанк, поки тримаємось.
Як розповіли у Горішньоплавнівській міській раді, місто перейшло у так званий режим надзвичайної ситуації. Нині розглядають можливість погодинного підключення електропостачання. Централізоване водопостачання також буде за графіками по 2 години зранку та 2 години увечері. Система опалення у деяких будинках частково заповітряна. Ці проблеми усувають. Місцева лікарня працює від джерела резервного живлення, а освітній процес у навчальних закладах триває у звичному режимі. Мобільна мережа працює частково.
99,5% споживачів теплової енергії отримують теплову енергію. Воду ми зробили погодинно. О 12-й ми виключили водопостачання, і якщо не буде відновлена електрика, з 18 до 20 ми знов подамо воду на місто. Взагалі ми десь плануємо 4-5 годин утримувати водопостачання. Що стосується водовідведення, все працює, всі каналізаційно-насосні станції забезпечені живленням ВЕД-генераторів, всі комунальні послуги, окрім гарячого водопостачання, у нас в місті працюють.
У місті функціонує 4 пункти незламності.
Все є. Ми підготовлені. Вимикали світло, але у нас є акумулятор, інвертор і так далі. Так що все добре. Ми за містом живемо, так що ми тільки прийшли, у нас фотосесія, ми запізнюємося. Я після ночної зміни, поки з дитиною я спала, нічого не чула.
Ми проживаємо в п'ятиповерхівці. Води не було зранку, потім з'явилась вода і сказали, що будуть давати по годинах. У нас, слава Богу, немає малих дітей, ми двоє дорослих людей, то якось ми справимося, я думаю. Заходила в кілька магазинів, у АТБ люди заряджають пристрої мобільні, всі працюють, хто може, на генераторах. Люди користуються нагодою, вийшли погуляти, всі розуміють.
Світло у вас є? Поки ж у громаді вірять у швидку роботу енергетиків.
Сподіваємося, що наші енергетики, обленерго, Укренерго відновлять хоча б частково роботу обладнання, і ми будемо з живленням. Якщо не буде значних погіршень по інших енергоносіях, то ми до нового року зможемо автономно виживати достатньо впевнено.
Марина Пахуща, Ліля Пархоменко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.